Доброго дня, шановні друзі! Повертаємось до наших ефірів і продовжуємо говорити про історію української музики. І сьогодні ми продовжуємо з вами перебувати на початку ХХ століття. І треба сказати, що, не дивлячись на всю трагічну ситуацію, драматичну ситуацію, в якій опинилася Україна в той період, коли з одної імперії фактично е, українські землі колонізувала інша імперія, хоча основна країна була одна й та сама. Е, Українське суспільство розвивалося і народжувалися величезні музичні таланти. І про один з них якраз сьогодні піде мова. Це Віктор Степанович Косенко, видатний український композитор, неперевершений лірик, справжній романтик, співець фортепіано. Так що не тільки в Польщі в нас є Шопен, і в Україні також маємо свого, мабуть, чи не найяскравішого поета і співця саме цього інструменту. Віктор Степанович Косенко народився двадцять третього листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і був наймолодшою дитиною в сім'ї генерал-майора царської армії Степана Косенка. Народився він у Петербурзі, але коли Віктору виповнилися два роки, сім'я Косенків переїхала до Варшави, і е, своє дитинство Віктор Степанович прожив саме у столиці Польщі, у Варшаві. Е, В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Віктор Косенко блискуче завершив своє навчання у Петроградській консерваторії одразу по двом, спеці... по двом спеціальностям фортепіано і композиція, і одразу ж почав е, активно проявляти себе як творча особистість, і саме з того періоду починають потрошки виходити твори, перші фортепіанні твори е, Віктора Косенка. Після завершення консерваторії він переїхав до міста Житомир, де провів більшу частину свого життя. Коли влада була захоплена більшовиками, Косенко, продовжуючи викладати у музичному технікумі, до речі, тепер це музичне училище Житомирське і носить воно ім'я Віктора Косенка. Сім'я Косенків жила впроголодь, досить бідно. І до того всього бідність призвела до антисанітарних умов. Крім того, разом з Косенками в цьому будинку жило ще декілька сімей. І постійно приходили люди щось просити. І Віктор Степанович ділився хлібом, сіллю, тим, що в нього було. І продовжував невпинно працювати. Але його талант е, почав е, яскраво розцвітати. Він постійно виступав з концертами в Житомирі і нарешті в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році е, Віктору Косенку е, була надана пропозиція переїхати до Києва. Сім'я цю пропозицію прийняла. Віктор Степанович спочатку викладав в музично-драматичній школі імені Лисенка, а з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він уже викладав у Київській консерваторії і був досить таки шанованим, і навіть отримав незадовго до свого відходу в засвіти відзнаку від влади. Таке бувало з українцями досить таки рідко. Але його не, його неперевершений талант не міг не бути почутим.
Косенко писав блискучі фортепіанні композиції, блискучі романси, постійно виступав з концертами, проявляв себе як справжній віртуоз, справжній маестро своєї справи. В двадцять восьмому році, незадовго до двадцять сьомому році, незадовго до переїзду до Києва, він почав писати фортепіанний концерт. Але, на жаль, цей концерт не був завершений автором. До цього твору долучилися інші українські композитори Борис Лятошинський та Левко Ревуцький. І невдовзі після завершення Другої світової війни вони завершили цей, без перебільшення, шедевр фортепіанної літератури, який нічим не поступається іншим концертам, які писались в той самий період. Віктор Косенко залишив велику спадщину і для дітей. На жаль, його збірочка також не була завершена, але двадцять п'ять п'єс видані, і е, українські діти можуть е, доторкнутися до е, цієї музики і поринути в світ української душі, якою був Віктор Косенко. Е, прожив композитор досить таки мало, тому що захворів, його життя забрала важка хвороба третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, зовсім трошки залишалося до сорока двох річчя. Пам'яті Косенка е, назване і іменем Косенка назване училище музичне в Житомирі, як я вже казала. У Києві в останній квартирі композитора е, облаштовано квартиру-музей з особистими речами. Е, музика Косенка виконується студентами, музикантами, і ми можемо тільки тішитися з того, що Україна також вписала золотими літерами свою фортепіанну культуру, завдячуючи Віктору Косенку. Зустрінемося в інших ефірах і продовжимо спілкуватись про українську музику. До побачення.